Нехай буде з тобою сила, генерале. У ролику візиту Валерія Залужного на позиції наших воїнів українці помітили цікаву деталь на військовій формі головкома – зображення Бейбі Йоди, популярного персонажа «Зоряних воєн». Після цього вигадали величезну кількість жартів і тепер переконані, можна знімати наступну частину кіноепопеї, де майстер-джедай мусить мати шеврон із портретом Залужного. Найяскравіші реакції, до речі, зібрала Лідія Середюк.
Нарада командувачів генералів ЗСУ у штабі на передовій, по центру Валерій Залужний. Головнокомандувач роздивляється карту бойових дій і планує наступні військові операції. Поряд начальник Генштабу ЗСУ Сергій Шаптала та інше військове керівництво. Відео, де на кадрах головком працює на передових позиціях, вперше оприлюднили за період повномасштабного вторгнення. У підписі до ролика зазначили, попри шалений спротив окупантів, операція йде за планом.
Ми бачимо активізацію по лінії фронту в Запорізькій області, в Донецькій області, а тому це досить передбачувано, що Валерій Залужний з'явився у цьому відео.
Відео оприлюднили 19 червня, хоча з дати на годиннику позаду головнокомандувача можна зрозуміти, що поїздка відбулася ще 17 червня. Привернула увагу і незвична нашивка на бронежилеті Залужного – зображення Грогу або ж маленького Йоди, персонажа із «Зоряних війн», що символізує боротьбу за добро. Адже ця істота наділена силою джедаїв, а вони за сюжетом кіноепопеї ніколи не нападають самі і беруть зброю до рук лише для захисту. Користувачі інтернету уже пишуть, українці отримали галактичну силу. Мережа просто вибухнула кількістю мемів. А ще українці порівняли, настільки велика прірва між нашою державою та країною-терористкою.
А ви собі уявляєте якусь російську держиморду, яка б могла б собі дозволити таке? Просто інший світ.
З нами Бог, Залужний і Бебі Йода.
А ось жартівлива ідея для нових шевронів ЗСУ.
Звання майстер йода, йода лейтенант, йода майор і бригадний йода.
А якби джедай Йода носив шеврон, то він, припускають користувачі мережі, був би із зображенням Залужного. На форму головнокомандувача із Йодою звернули увагу й на інших континентах. Австралійський генерал-майор у відставці Мік Раян написав у Твіттері, що продовжує захоплюватися українським генералом.
Я думав, що неможливо ще більше захоплюватися лідерством українського головнокомандувача. Аж тут він бере і одягає значок Грогу.
А у паралельній реальності Росії традиційно купа фейків, які до того ж озвучує очільник темних сил Путін.
А где он, Залужный? Мне кажется, что он за границей.
Я могу ошибаться.
На тлі успіхів наших воїнів на полі бою у росіян почастішили тези, нібито головнокомандувач ЗСУ зник, зазнав поранення чи з останнього переніс трепанацію черепа.
Це досить класична, нормальна така традиція для російської пропаганди розповсюджувати ось такі фейки тоді, коли в них щось йде кардинально не за планом.
А поки у московитів усе не за планом, світлі сили у вигляді ЗСУ очищають землі від окупантського непотребу.
Ведення штурмових дій на техніці з підтримкою танків для захоплення цієї посадки. Після цього розвиток успіху на цей рубіж і заняття цієї.
Лідія Середюк, 5 канал.
І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося знову до розмовних студій.
Журналісти п'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Незламні українці, незламна країна. П'ятий продовжує незламно вести свої ефіри і розповідати вам про все найголовніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Будь ласка, підписуйтеся на наш YouTube канал. Пам'ятайте, що до ваших послуг є телеграм-канал, Facebook-сторінка, Instagram-сторінка, повноцінні якісні інформаційні ресурси п'ятого, які ви можете довіряти, оскільки ми оперуємо виключно перевірену інформацію. Василь Лаптійчук з нами, експерт з питань зовнішньої безпеки та російсько-українських відносин. Пане Василю, вітаю вас.
Добрий день.
Президент Байден сказав, що не робитиме поблажок для України для того, щоб прийняти нашу країну до НАТО, і що для повноцінного вступу в Альянс нам потрібно побороти корупцію. Це значить, що наші партнери все знають і все бачать?
Насправді ці слова може коментувати лише автор цих слів або уповноважений. Ну, ні я, ні ви, ніхто із, мабуть, на вашій студії не є експертом в області корупції. Ну, не просто експертом, експертом бути мало. Власне, офіцером однієї з правоохоронних структур, скажімо, там Державного бюро розслідування, яке за компетенцією має розслідувати, оперативно супроводжувати можливі правопорушення або вже розслідувати злочин. Тому, якщо чесно, про що мав на увазі той чи інший, тим більше заокеанський політик, говорячи про якусь корупцію в Україні, яка безперечно є і переконаний є у всіх країнах, ну, можливо, крім Фінляндії, ще якихось окремих країн. От, ну, я думаю, було б так, ну, безвідповідально коментувати підозри американського чиновника у якійсь загальній корупції в Україні. Що він мав на увазі, я, на жаль, не знаю.
Ну, пане Василю, ви ж, сподіваюсь, прекрасно розумієте, що всі публічні скандали, які вибухають в Україні корупційного штибу, будь то Міністерство оборони чи будь-яке інше міністерство, вони ж в першу чергу стають доступними для наших партнерів, тому що працюють посольства, відбувається банально моніторинг нашого інформаційного простору, збирається інформація з відкритих джерел, і з невідкритих теж джерел збирається інформація. І партнери, скоріш за все, в курсі того всього, що відбувається і з нашими фінансами, і з нашими зловживаннями. І це хіба не накладає певний градус взаємин такий не дуже хороший в спілкуванні з українською владою з боку партнерів, якщо вони кажуть, ну от ви гроші просите, а просите таких ось поблажок, а в самих тут от такі, такі, такі проблеми.
От які саме такі?
Ну дивіться, ну країна вся вибухала від яєць, від яєць по 17 гривень, від зловживань Міністерства оборони з закупівлею бронежилетів. Можна до безкінечності називати питання, які от виникають в нас обурення, і які були явно корупційними, і по яким порушені кримінальні справи.
Ну, я б, знаєте,